Громади Центральної та Західної України допомагають громадам із прифронтових територій, які найбільше постраждали від російських окупантів. Президентський проект «Пліч-о-пліч» має на меті закласти міцний фундамент для єднання громад, запровадити та зміцнити нові зв'язки між громадами-партнерами та громадами-форпостами, щоб вистояти у нелегкі для всієї країни часи. Хорольська міська територіальна громада підтримала президентську ініціативу щодо згуртування громад та зробила перший крок до співпраці з Великобурлуцькою селищною громадою Куп'янського району Харківської області. двадцять п'ятого березня цього року між Хорольською громадою в особі міського голови Сергія Волошина та Великобурлуцькою громадою в особі начальника селищної військової адміністрації Віктора Терещенка підписано меморандум про співпрацю. Великобурлуцька громада знаходиться за двадцять кілометрів до кордону з країною-агресором, тож у перший же день повномасштабного вторгнення опинилася в окупації. За сто дев'яносто дев'ять днів пекельного життя в окупаційному режимі ворогом зруйновано об'єкти критичної інфраструктури, школу, пошкоджено газопровід, вщент зруйновано житлові будинки, вбито та ув'язнено десятки мирних жителів. З моменту деокупації території десятого вересня дві тисячі двадцять другого року страждання людей від ворожих атак не припиняються. У рамках робочого візиту першочергово відвідали Алею Героїв та вшанували пам'ять полеглих воїнів покладанням квітів. Завітали до Хорольського ботанічного саду, про досягнення якого розповів директор Володимир Красовський. Хорольський краєзнавчий музей, як головний науково-культурний осередок громади, став місцем ознайомлення гостей із цінними історичними реліквіями та надбаннями багатьох поколінь Хорольського краю від кам'яної доби до сучасного періоду. Для Хорольської громади велика честь і відповідальність бути опорою для громади форпосту, щоб допомогти їй вистояти. У рамках зустрічі окреслено плани щодо майбутньої співпраці та надання допомоги постраждалій громаді для швидшого відновлення інфраструктури та забезпечення її життєдіяльності. Зокрема, підписано договір про співпрацю з відокремленим структурним підрозділом Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавської державної аграрної академії. Директор освітнього закладу Микола Чешко ознайомив гостей з навчальною базою коледжу, де сто дев'яносто працівників забезпечують якісну професійну підготовку майбутніх аграріїв. На сьогодні тисяча п'ятдесят два здобувачі освіти готують за п'ятьма спеціальностями, і заклад готовий надати підтримку юнакам та юначкам, які виявлять бажання стати студентами.
Народження дітей в умовах воєнного стану є безумовним відновленням генофонду та запорукою життя майбутніх поколінь української держави. Побували у царині появи на світ нових людей у пологовому відділенні комунального некомерційного підприємства «Хорольська міська лікарня» Хорольської міської ради. Ознайомлення із роботою медичного закладу забезпечили головний лікар міської лікарні, депутат Полтавської обласної ради Михайло Виноград та завідувачка відділенням Оксана Цілюрик.
Сьогодні відбулася знакова подія саме в Хорольській міській територіальній громаді, адже сьогодні до нас завітали гості із Харківської області, а саме з Великобурлуцької сільської територіальної громади. Ми повинні підставити одне одному свої плечі, допомогти тим, хто на сьогоднішній день постраждав, для тих, хто вірить в те, що Збройні сили України, наші захисники, і ми з вами будемо підставляти свої плечі, надавати допомогу всім тим, хто її потребує.
Єднання українців, єднання громад, єднання країни – це єдиний шлях до відновлення справедливого миру. Разом переможемо!